Вечір на Лані розпочався. Ви? Дивитеся, стрись сьогодні. З вами Марічка Ходовицька про найбільш хвилююче, що відбувалося впродовж дня. Дивіться, уже за мить. Сьогодні ми співчуваємо та сумуємо разом з усією країною та стріянами за тими, хто віддав своє життя у нерівній несправедливій боротьбі за право, вибір і врешті за майбутнє країни. Більше сотні загиблих, десятки сотень поранених, серед них наші близькі та рідні. З самого ранку стріяни прощалися зі своїм героєм Андрієм Курчаком. 18 лютого на вулиці Грушевського його важко поранили, однак лікарям не вдалося врятувати його життя Більше у сюжеті Миколи Бойківа. Любив її до смерті, до загину, хоч не здійснив своїх найкращих мрій. Життя віддав за волю України стріяни наш, Корчак Андрій. Сьогодні наше місто прощалося з героєм Майдану Андрієм Корчаком. Його не стало 18 лютого. Чоловік зазнав тяжких поранень під час сутичок на вулиці Інститутській і був доставлений до однієї зі столичної лікарні. Медикам життя Сприянина врятувати не вдалося. Він був одним з перших, хто після побиття студентів одразу ж помчався до Києва. Чоловік три місяці прожив на Майдані, дуже рідко приїжджав додому. Востаннє 12 лютого. Повертаючись до столиці, говорив, що все буде добре. Він не був одружений і жив зі старенькою матір'ю. У нього були брат і сестра. В останню путь героя проведжали по-геройськи. Об 11-й годині містяни зібралися біля будинку Андрія, щоб подякувати йому за честь і сміливість. За те, що бороться за нас з вами за Україну. Там духовенство відправило прощальну Панахіду. Каже Христос, що немає більшої любові, як своє життя покласти за своїх друзів. Ми також стараємося щось дати на майдан, але Він приніс незрівнянно більше, ніж гроші. Ніж будь-що разом, що ми могли принести. Він приніс своє <как> життя на вівтар незалежності України. З мер замер, обабіч стоять люди. Автомобілі зупинилися. Домовину з цілом Андрія пронесли через усе місто. Процесія зупинялася біля другої школи, де колись навчався чоловік. Біля штабу, звідки він відправлявся до Києва, на Майдані Незалежності біля пам'ятника Степанові Бандері та костелу. Тут священики читали уривки зі святого письма. Усі разом співали національний гімн. Крізь сльози вигукували герою майдану. Слава, слава, слава! Герою слава, майдану слава, слава! Слава, слава, слава! Похорон Стріянина відбувся у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Сюди прийшло тисячі людей, щоб попрощатися з героєм. Імені всіх тут. Присутніх і неприсутніх. Всіх, хто підносить молитви по цілій нашій Україні за невинно вбитих, за тих, хто стали жертвою відкуплення за для завтрашнього нашого народу. Я хочу сказати їм передусім наше вибач, що ти мусив стати тою кровавою даниною від нашого народу. За те, що він не вчугає, чи йому бракує ще відваги, відповідальності. Після Андрія похвали на чільному місці місцевого кладовища. Життя продовжується, і щоб не сталося, ми зобов'язані у пам'ять про майданівські жертви, про Андрія Курчака довести нашу спільну справу до перемоги. Цього понад усе хотів наш герой. Мамочко, Мамочковибить за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив, як любив Україну. Вона як і ти. Була в мене одна. Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські но А волю того, хто мене послав, ось така боля. Це волі, і на сон не бо від смерті. Перейшов у життя, істинно, істинно кажу вам, надходить час бавжий тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і його живуть. Бо як отець має життя в собі, так і сину віддав, що мав життя в собі. Чадо, і якщо ти щось вчинив, нинішньому віці вольне чи невольний, нині завжди і на віки вічні. облаженні блаженні Воспелі вічна покой, подай, Господи, новоприставленого слозі твоєму, невинно біє, Мадріві і сотворила вічиною.

Там на мавтобус. Вселенця. Земля пора. І попіл єси землі. І звертається за повелінням Божим. Запечатується гріб цей до другого приходу Христового. В ім'я Отця. І сина, і Святого Духа.

подій, Як друзі, і рідні відважних хлопців-героїв, як свідки цинізму влади, маємо зробити переоцінку вартості життя, переглянути своє бачення чеснот та моралей. Передивитися цей випуск можна в інтернеті за адресою telelan.com.ua. Телефонуйте, якщо маєте важливу інформацію, за номером 45983. Прощаємося з вами до завтра. На суботу синоптики прогнозують 1-5 градусів тепла, хмарно з проясненнями. Можливо, дощитиме вітер, південно-східний – 5 метрів за секунду.